Усім привіт! Сьогодні ми розберемо, що таке сценарна маніпуляція, і ви опануєте весь матеріал вже в ході цього відео. В його основу ліг епізод з фільму «Мисливець з Уолл-стріт» з Джерадом Батлером у головній ролі, який грає крутого рекрутера на ім'я Ден Дженсен. Не буду вас більше томити очікувань, розберемо епізод зі сценарними маніпуляціями.
Доброго дня. Автокомпанія «Імперіал» Доті слухає.
Я той, ким називаюсь. До, це Джонні Кобра. Дай, будь ласка, дані про менеджера виробництва.
Вибачте, але відкривати інформацію про співробітників проти наших правил. З якого приводу звертаєтесь?
Отже, зайти через парадні двері Дену не вдалося, і тепер наш герой застосовує сценарну маніпуляцію та змусить секретарку пройти через кілька етапів, щоб отримати потрібну йому інформацію. Етап перший – емоційна атака.
З того приводу, Дотті, що я сиджу на заводі Нісан з закритою лінією і втрачаю по дев'яносто тисяч на хвилину, бо ваша компанія чомусь вирішила, що може завантажувати контейнери іржавим мотлохом і відправляти їх мені.
Атака йде одразу по кількох напрямках. Перший момент – перебільшення проблеми та підвищення свого статусу за рахунок наступних обставин. Відома марка Nissan, де кожна хвилина коштує дев'яносто тисяч доларів. Ця секретарка і за рік, мабуть, стільки не заробляє. Другий момент. Типу Джонні зі своїм пресингом стискає час для прийняття рішення. І знову-таки вказується на те, що кожна хвилина невирішеної проблеми дуже висока.
Вам потрібен містер Рейберн.
Ім'я. Мені потрібне ім'я.
Томас, його звуть Томас.
Атака пробиває захист секретарки. Вона зовсім не хоче бути звинуваченою у тому, що компанія, де вона працює, понесе значні збитки через її принциповість. На це і розраховував маніпулятор. І ось тепер, коли захист знятий, можна досягнути своєї цілі і дізнатися інформацію про кандидата. Для цього запускається другий етап «Я твій друг».
Доті.
Що?
Розслабся. Вдихни поглибше, ти молодець, Доті, гарно старайся.
Тут ми бачимо зміну тону голосу і висловлює компліменти на адресу секретарки. Такий контраст знижує захисні реакції і жертва розслабляється. Це працює як контраст: спочатку сильно натиснути на хворе місце, а потім відпустити, щоб людина відчула полегшення. Навряд чи людина ще раз захоче відчути біль, тому виникає наступна реакція.
Дякую, містере. Ви сказали Кобра?
Зви мене Джонні. Доті, розкажи про цього Тома. Він здоровило чи маленький, старий чи молодий, спортсмен чи освічений, з ким я маю справу?
Тепер Джонні і секретарка майже друзі, а досягається такий ефект словами «для вас я просто Джонні». При цьому наш герой навмисно підкреслює панібратство, називає секретарку не повним ім'ям Доті, а просто Дот. І все це заради єдиної мети – дізнатися інформацію.
Я знаю, що Том часто грає у гольф. Працює тут же кілька років, скоріш за все.
Досі балачок, Дотті. Шеф спуску не дає, переключай мене.
Рейберн.
Томе, я Дейн Дженсен з рекрутингової фірми Блекрідж. Дякую, що відповів.
Завжди, завжди. Я зекономлю твій час, друже. Я не шукаю нову роботу. Нехай зараз і скрутно, але моя робота мені по душі. Я страшенно зайнятий, тому давай, па-па.
Професіонала можна помітити одразу ж, він навіть каву встигає ковтнути. Подивимось, через який сценарій чи то Джон, чи то Дейн проганятимуть кандидата, використовуючи отриману у секретарки інформацію.
Ну нічого собі повірити не можу. Моя людина помилилася на твій рахунок.
Що? Яка людина?
Я тобі не просто так телефоную. Мені говорили, що хоч гравець у гольф з тебе кепський, але ти найкращий менеджер з виробництва на усьому півдні. І хоч ти пропрацював на імперіалі всього три роки, тобі стане клепки вислухати мою пропозицію, перш ніж визначитись.
І ми знову бачимо застосування емоційної атаки. Які цілі ми бачимо? Створити інтригу, підігріти інтерес і примусити забути про відмовки. Ця емоційна атака складається. Перша її основа – це емоційна атака тону голосу. І при цьому ми побачили, що жоден м'яз на обличчі не затремтів, коли йшлося про розпалювання інтересу, а це була ключова фраза. Повірити не можу. Моя людина помилилася на твій рахунок. У цій фразі ми бачимо створення інтриги у вигляді міфічної третьої сторони і гра зі статусом Тома. Але тут головне дати Тому заковтнути наживку. Далі в хід іде гра в гольф. І та сама третя, ймовірно, дуже впливова сторона, яка порадила звернути увагу на Тома, який у грі в гольф просто профан. А далі піднімаємо статус Тому. Ти найкращий менеджер з виробництва на цьому, на усьому півдні. А далі Дейн занижує статус Тому, щоб завадити тому відмовитись слухати, а також почне набивати собі ціну. І це досягається фразою: ну, хоч ти і попрацював на Імперіалі всього три роки, тобі стане клепки вислухати мою пропозицію, перш ніж визначитись. І спробуй тут відмовитись, адже одразу в впливових колах скажуть, що Том тупий невдаха.
То ти хедхантер?
Я хедхантер. І ніколи не програю.
Як ми бачимо, пиха Тома кудись поділася. Дуже грамотно розіграний ще один прийом, який називається пауза. Вона підсилює збентеження Тома і його остаточно необхідне рішення. Лише справа техніки. А зараз саме час підбити підсумки. Чому ця сценарна маніпуляція? Тому що в ній етапи розігруються за сценарієм. Він же відточений маніпулятором і може бути застосований в різних ситуаціях залежно від інформації. У даному випадку це була інформація, отримана від секретарки. Саме такий сценарій з емоційними гойдалками був розіграний в розмові з Томом. На сьогодні все. До наступних зустрічей, цікавих розмов і коментарів у вигляді ваших побажань та відгуків. Пишіть, чи сподобалось вам це відео у коментарях.